Добрий раночок, шановні. Ось приїхала з острова в центр. Зараз буду працювати, робити гарнюні ніжки та ручки. Ну, звісно, що так побоюсь трохи, коли дуже гучно. Ну, я розумію, що я в війні живу, що це найнебезпечніше місто, і мій район один з найнебезпечніших.
Майстриня манікюру Наталя Шиглова живе у мікрорайоні Корабел, працює у центральному районі. Розповідає, коли не встигає на автобус, доводиться йти пішки. До цього звикла ще під час російської окупації, адже на виїзді з її мікрорайону стояв блокпост військових РФ.
Кілометрів не знаю, а часу десь годину. Я швидко ходжу. Пару моментів було. Там був на блокпості така відома людинка, багато хто його знав, як Рижебородий. Такий він дуже, як це, зухвалий, дерзкий. Заходив до маршрутки чи до тролейбуса і ну що, таки з посмішкою, ну що, як дела у вас? У вас все хорошо? Вас ніхто не обижает? Таке лицемір'я, ну, ви окупанти, звісно, що ви нас обіжаєте. Ось, ну, один раз він приколупався до моїх татуювань.
Наталя каже, за 3 роки повномасштабної війни з міста виїжджала двічі, але кожного разу поверталась.
З травня майже рік сиджу тут і починаю не те, що з нуля, а, мабуть, що з мінуса. Із всіх моїх клієнтів довоєнних є в Херсоні тільки одна дівчинка, і вона ходить. Якщо інші приїжджають сюди в Херсон по своїх справах, до батьків, то вони приходять. Це приємно дуже, але це рідко. Нових клієнтів дуже мало, і наразі це дуже складно починати, якось вирулювати. Ось так.
Оце мені треба це все зрізати. А вже ж йдуть квіточки. От, бачиш, який гарний. Уже розвивається кустик, мені треба все почистити. Оце все буде радувати людей. Не можу і не хочу сидіти вдома. Бахкає, а я беру секатор, і він в мене почти кожен день зі мною. І йду ріжу, бо це я не дуже зосереджуюсь на цьому бахканні, а задоволення получаю від того, що я Роблю щось справу гарну, ріжу квіточки, ріжу, допомагаю їм виживати так.
Надія Знахаренко почала доглядати за квітами на 4 локаціях у місті навесні 2022 року під час російської окупації. Говорить, за таку діяльність херсонці назвали її трояндовою волонтеркою. У лютому 2025 року жінка потрапила під російський обстріл.
Я зараз в лікарні трошки полежала 15 днів, ще буду трошки. Капітальний ремонт. Я попала під обстріл. Я так злякалася, що в мене все затрусилося, і руки, і ноги, і серце, і все, що внутрі, я все відчувала, як в мене все труситься. І в мене трошки нарушилось здоров'я. Я вже можу ходити, а то не могла ходити зовсім. Але жду, трошки себе піддержу і вже приходжу на свою плантацію. Тут, там, кругом навожу порядок.
За час російської окупації багато херсонців змінили сферу діяльності. Серед них Анатолій Павлов. Розповідає, разом з друзями почав займатися волонтерством, продовжують робити це і зараз.
Так, я зараз волонтер, діяльністю захопився, скажу так, навіть сам не зрозумів як. Їхав розвідати обстановку по нашому рідному місту і зустрів знайомих, які в школі якісь коробки носили, куча автомобілів. Я підійшов. Хлопці, привіт-привіт, знайомі були. Кажу, що робите? Ну, така обстановка, давай ось будемо допомагати людям. Є постраждалі, є люди, які не можуть вийти в магазин.
Ми знаходили, де можна взяти продукти харчування, та відвозили, спілкувалися з головами ОСББ, вони казали нам, де саме живуть люди, які не мають змоги придбати ці продукти, та ми розвозили прямо до них додому, заносили навіть і на 9-й поверх, допомагали тоді, чим могли. Ми випікали хліб також в той час не було, ну, не так багато було місць, де можна було придбати хліб. І от ми, тому що не було у когось борошна, в когось не було там дріжджів, тому от ми знаходили, де можна взяти муку, там, дріжджі, та випікали також самі хліб і роздавали його, розвозили. Був один випадок, коли ми навіть поїхали на рибалку, <laughs> наловили купу риби в той час та порозвозили також бабусям, дідусям.
Аби не привертати зайвої уваги, військових РФ до штабу роздавали гуманітарну допомогу у громадських місцях, каже Артем Ільяной.
Це місце можуть десь Під 300 дівчаток впізнати, тому що тут наприкінці травня 2022 року ми роздали памперси, салфетки для дітей. Ми пропрацювали, але не в повному складі, всю окупацію. От з березня по листопад ми починали, у нас було 640 сімей на підтримці, а завершували було десь 200 сімей на підтримці, і цю підтримку ми привозили особисто кожного місяцю і кожному вручали під фотозвіт. А якщо порахувати, скільки, ну це важко.
Дивіться, будь ласка, треба більше, я вам дам більше.
Валентина Черкасова почала займатися торгівлею ще до повномасштабної війни. Говорить, під час окупації міста працювати було важко.
Тяжко чому? Приходили хлопці незвані. Одні міряли, другі стояли з автоматами. Це було дуже неприємно. Потім прийшли наші хлопчики. Те, що морози чи холодно, як там дощ іде, то це півбіди. А коли обстріл, то ми тікаємо, ховаємося. Кидаємо все і ховаємося. Нещодавно розбили бутики. Був такий великий прильот. Хазяйка лишилася всього. Весь товар згорів, розбився, розірвався. Виживаємо. Я не втрачаю надії, не збираюся виїжджати. Куди? Нащо? Я люблю свій Херсон. Він сильний. І я надіюся, що все це кончиться. Слава Україні!
Яна Самко, Роман Царьов, Валерій Іваненко, Суспільне новини Херсон.